Привіт! Сьогодні знайомимося з серцем усієї рятувальної операції великим ігровим набором «Пожежна станція» від Paw Patrol. Це тридцять вісім сантиметрів захопливих пригод зі світлом, звуком і безліччю інтерактивних зон. Світлові та звукові ефекти створюють справжнє відчуття роботи пожежної частини. Все як у мультсеріалі. Встановіть Маршала на пожежний стовп і дивіться, як він крутиться, спускаючись униз, щоб миттєво вирушити на виклик. Запускайте пожежну машину з пусковою установкою і вирушайте на місце пригоди. Водяна пускова установка досить легко кріпиться на станцію. Також станція містить два відсіки для зберігання снарядів. Вставивши снаряд у водяну пускову установку, можна гасити пожежі, стріляючи за допомогою червоної кнопки. Фігурка Маршала та його пожежна машина готові до нових місій. Пожежна машина також має рухому драбину, яку можна замінити на водяну пускову установку, щоб гасити пожежі навіть з найближчої відстані. А встановивши водяну пускову установку на рухому драбину, зможемо дістатись якомога вище. Мобільна ж станція для заправки водою додає ще більше можливостей для гри. Пожежна станція також має майданчик для посадки гелікоптера. І ще зручні відсіки для зберігання необхідного обладнання. Велика пожежна станція Paw Patrol – це іграшка, яка розважає та розвиває. Ідеальний подарунок для дітей віком від трьох років, які мріють стати героями разом із улюбленими цуценятами.